Я тут думаю, може психануть і зробити кератин собі чи ботокс. Ну, тому що це просто капець. Воно мене бісить. Воно таке пористе. І за ним так важко доглядати, воно таке в кінці дня вже. З другої сторони, ну я ж про натуральність. В тридцять років гарно виглядаю, ще непогано. Ну, але, блін, оці проплешини, наприклад, оця штука, це в мене було колись чолка-шторка, і вона завжди відділяється отак. Ну що це таке? Отак ходить. Як ельф, як ельфійська королева. Ну, коротше. А потім така, ну, зроблю кератин, а як я потім буду фарбуватись? Я і так не фарбую волосся. А потім, а вдруг захочу. Або е, після того, як е, оце вирівнюється волосся, втрачається об'єм. Та в мене його і так немає. Типу, що мені втрачати? Ну, коротше, це таке коливання, плюс е, те, що нав'язує суспільство, Інстаграм і так далі, то... Коротше, мені важко. Мені важко. Мені важко визначити, що я хочу. Ця рука, це вже що то з чим-то. Коротше, збираюсь на роботу. Зараз буду снідати і йти на любиму роботу. Да, дівчатки? Ще в мене зйомка цього тижня є. Е, так що постараюсь вам зняти бекстейдж, як це все відбувається. Я ще думаю на рахунок техніки, яку брати, лінзи, об'єктиви, чи все, чи прям не все. Ну, коротше, трошечки ще переживаю. Має бути тепла погода, але, в принципі, все має вийти. Я буду старатись. Вам бажаю гарного тижня, гарної роботи, гарного настрою. Все, щоб вас вдалося, і ви себе обов'язково похвалили в кінці тижня. Можна і кожного дня хвалити. Вам, вам можна все. І так, рубрика «Я йду на зйомку». У мене сьогодні фотозйомка. Я буду робити її своєму другові. І покажу, що я беру з собою. Фотоапарат. Портретний п'ятдесятиміліметровий об'єктив. Штатив, думаю, що не буду брати. І ще візьму таку штучку. Це лінза. При сонячному дні вона дуже хорошо впитує промені. Впитує промені, ну ви поняли, коротше. При ній, з нею класно фоткати, коли сонце. Не знаю, що там по звуку. Ось, і І ще одна. Ось такий рюкзак. Це в мене вихідна сумка, якщо мені нічого не треба такого важливого прям. Вона легша і зручніше з неї діставати фотик. Оце такий спеціальний рюкзак. Напевно, все-таки його візьму. Що тут у мене? Нічого важливого. Єдине, що незручно, оце десь по-любому треба його класти цією стороною, тому що він в мене отак відкривається. О, добрий вечір. Те, що трошки не по плану. Це взагалі що тут робить, я не розумію. Ну ладно. Так, це мій об'єктив ще один, сімдесят п'ять триста міліметрів. І ще дуже рідко його використовую, тому що ще не навчилась толком виставляти з ним світло. Це йде Сам'якс, широкоуголка. Дуже сильно прикольно, але якість псує просто хана. Так, тут щось зламалось. Так, це, це. Навряд чи я, звичайно, всі буду прям використовувати, але це щось незрозуміле. Це взагалі, як то не моє. Перевіряємо обов'язково батарею. Взяла, зарядила, флешку включила. Все є, все супер. Працює, кришечку взяла. Це якийсь самочок. Це чехольчик від... Е, е, ну, ви поняли. Від пультика. І це можна, в принципі, зняти, так як я не беру з собою штатив. А це насадка на штатив. Відкручуємо. Ось. І закриваємо. Ось такий набір я беру з собою на зйомку зазвичай. Так, їду на зустріч до Аліни. Боже, ну що це таке? Вітер.
Коротше, да. Йду гуляти. Мене погано чути. Я не хочу піднімати руки. Конфета приліпла до зубів, ну коротше. Стрьом чи норм малявок називати малолетка?
Норм. А що? Вони ще не знають, що таке життя.
Ага.
Ну, так а що? А я вже прожила його. Чого ні?
<laughs>
Чого, чого ні?
Ну так ти для когось теж малолетка?
Ну йо, але вони теж це не скривають. Вони теж мене уніжають постійно.
<laughs> Вопрос закрыт.
Це моя, можливо, травма, якщо ви психологи дивитесь і хочете про це сказати. Але мені... <laughs> Все, мені несуть апероль.
Дякую.
Якась новенька офіціантка у нас що?
Угу.
Да? Ну, нормально. Новий стакан.
Вау. Вечір суботи. Одне я скажу точно, що... Блін. Одне я скажу точно, що я зняла TikTok з Аліною. Танці. Але мій TikTok вмирає, так що я думаю, що ніякий контент йому не допоможе насправді. Я не знаю, алгоритми просто забули його. І, і це печально. Але є ще куча інших площадок, куди я це можу виставити. Але не хочу, тому що TikTok це такий був, можна так сказати, секретний якийсь такий м- влог без сильно багато знайомих. І туди можна було всяку дурістику закидати, і тобі за це нічого не буде. А в Інстаграм ви теж можете закидати всяку дурістику, але єдине, що якщо ви не звертаєте увагу на думку інших і оточуючих, і вам все рівно, тоді можете закидати. А Інстаграм для мене це більше такий, що там може бути багато переглядів, але всі твої знайомі, всі твої друзі потім будуть за спиною, е- не знаю, з тебе сміятись чи ще щось. Ну, це я про свій випадок кажу, мені чогось так здається, і не то, щоб важлива думка інших, але все ж таки я думаю, а що ж вони подумають, а що ж вони подумають. Це неправильно, я це знаю і розумію, але не знаю, TikTok для мене більш вільніша площадка. <laughs> Ось. Тому я закину все-таки туди і відео. Побачу. Ну, туди це я маю на увазі TikTok. Побачимо, побачимо.
Сказати точно, що знімати самі відео такого роду, типу якісь танці або ще якусь фігню, це дуже весело. Особливо, коли ти не сам, а з якимись друзями, то це просто це робиться декілька дублів завжди. І це настільки смішно і піднімає настрій, що, ну, я всім рекомендую, це правда. І це не так, до речі, легко, як здається. І взагалі я чогось виглядаю, як ніби заплакана. Ніс червоний якийсь. Очі заплакані. Ну, очі заплакані не від того, що я плакала, просто позіхала. Хочу спати. Зараз треба змивати косметику, переодягатись, чистити зубки і спати. Завтра неділя. Мене нічого такого не очікує, крім буденності. Тобто попрати речі, трошки поприбирати. І в понеділок вже готуватись іти на обідішню зміну. У нас дещо зміни в графіку, верніше зміни в локації і графіку, так як сказала, вже нам речі з скриньок своїх шкафчиків позабирати, тому що в вівторок нам в будь-який момент можуть зателефонувати. Одну хвилиночку. В обід нам можуть зранку, в обід зранку, нам можуть у вівторок зранку зателефонувати і вже сказати, що ось їдемо на Хотішов. Тому всі свої речі, в тому числі скриньку, треба мати з собою. Хотішов знаходиться за декілька кілометрів від мого міста, де я проживаю. Буде довоз, тобто дають автобус. Це як мінімум, якщо не помиляюся, я колись туди їздила, це сорок хвилин займає дорога. Це якщо напряму з мого дому туди в село. Але якщо ми будемо ще заїжджати в якісь, по якихось людей в різні райони, я впевнена, що це займе ще більше часу. Тобто, якщо на ранішню я прокидаюсь, мені на роботу на шосту, то зазвичай я прокидаюсь в три тридцять, так як не люблю поспішати, помити голову, трошечки роздуплитись і так далі. А якщо це треба буде ще за годину виходити, це скільки мені вставати, скільки лягати, це просто всіх істерика, паніка, тому що ніхто не хоче їздити туди. І ну, це як ніби якась історія, як ніби улюблений серіал закінчується, тільки не улюблений, якщо ви розумієте, про що я, тому що робота – це моя неулюблена робота. Але все ж таки, оці всі люди, які були, багато позвільнялись, і зараз оці любі зміни, вони такі трошечки важкі.
Кажу, як закінчення якогось серіалу. Ти вже звик до акторів, <laughs> до одних і тих самих, тобто колег, начальство, а тут зараз переїжджати, невідомо куди, з ким і як воно це все буде. Взагалі не знаю. Зараз проходжу курси ес ем ем, не знаю, просто вникаю в цю всю тему, всю, всю двіжуху. Цікаво, як воно буде далі. У мене немає мети зараз піти з заводу і працювати суто ес ем ем. Я впевнена, я стільки там не зароблю. Так що поки похожу, поки похожу. У нас був вибір між три через три, тільки дві зміни, тобто ранішня і обідішня. А є такі, як я ходжу, наприклад. Тільки оці три дні треба по дванадцять годин працювати, а я працюю по вісім годин, але п'ять днів в тиждень і два вихідних. Е, в нас питали, хто чи хоче на трьохзмінну цю, на двозмінну чи на трьохзмінну. Я залишилась на тому самому, так що поїжджу, побачу. Багато людей також згодились саме на графік дванадцять годин, але три через три, так як, е, типу, що менше треба буде їздити в те село. Але по дванадцять годин, якщо там буде більше роботи, я не хочу робити один і той самий процес, так як він у мене стоячий по більшій мірі. І я знаю, що я не вивезу. Ну, реально, це дуже важко, правда. Так що, якщо мене хтось дивиться з молоді, які вчаться в школі, вчіться в школі гарно, щоб не працювати потім на заводі. Ще вчора в мене була зйомка. Я знімала свого друга на машині, в нього був запит, якби трошечки показати себе, трошечки машину, ніби я з цим справилась, ніби якби він задоволений, чого ніби, бо ну, це суто для інстаграму, йому там не було якоїсь цілі великий формат закидати, обробляти, там фотошопити чи ще щось. Ні, ні, ні. Це трошечки так, по-братськи, <laughs> фотосесія по-братськи. Ах, насморк, звідки почався? Від позіхання. Ну, коротше. Е, все, на цьому все. Я йду вмиватись, приводити себе в порядок і готуватись до сну.
تحيي الماضي فينا بمبارم، البال مهني بمبارم، ليام الزينة هنا في قلوبنا تغني بمبارم، تحيي الماضي فينا بمبارم.
І так, обідішній день понеділка. Я збираюсь на роботу. Зараз буду фарбуватись. І цей. Що хочу сказати, що я не виспалась. У мене щось знов пішли е, загрузки в телефоні, в плані, що я почала задрачувати дуже сильно і з-за цього пізно лягати. Не дивлячись на те, що мені навпаки треба чим раніше тепер лягати, так як ми будемо з'їжджати з іншої роботи, і мені треба буде вставати набагато раніше. Обідішні зміни, в принципі, нормальні, окрім п'ятниці, того що в п'ятницю до десяти вечора нікому не хочеться сидіти, це зрозуміло. <clears throat> І так далі. Я все-таки користуюсь цими кісточками, і вони супер. Я рекомендую. На вихідних сходила за Ліною, це погуляла, а, а ну, на вихідних в суботу, а в неділю, в неділю я тупо провтикала вдома. Я спекла бісквіт, який не піднявся в мене. Ну, нічого. <laughs> Я, вона паски зібралась пекти, чуєте? Ой, то капець. Ну, в мене буде допомога, я надіюсь. Так що щось таке мусить вийти. І ще я маю зробити одну пасочку своїй похресниці. Я постараюсь зробити маленьку, і щоб вона піднялась, і все таке, але ну, я буду старатись, чесно. Потім в неділю це провтикала, спекла бісквіт, е- затушила м'ясо і... І пізно лягла спати, того що тік-токи, тік-токи, тік-токи. Ой, Боже, це жах. Я по собі відчуваю, якщо я починаю задрачувати, в мене все йде, ну, в прокрастинацію того, що я потім нічого не хочу робити, нічого не хочу, взагалі в мене нема бажання абсолютно ні до чого. Як тільки я відложую телефон, себе заставляю, і далі йде як по маслу. І я це все розумію. Але, ну, типічно. Ну, а сьогодні вихідний, а сьогодні можна, а сьогодні відпочину. Ну, так от воно і затягує. Дуже сильно. Так що треба... Мені більше подобалось, як я жила десь три тижні тому. <laughs> От. Ранок четверга. Я поспішаю на брови і вже трошечки запізнююсь, навіть не встигла нафарбуватись. А робила сніданок хазяйка. Ну а що? І того не вспіла, і зараз... І зараз ми на заправці, чорт забирай. Коротше, відчитаюсь потім. Так, я вже замішала своє тісто. Он стоїть. Ну, не я, а робот, звісно. Я кайфливо отдыхаю.
Ой-ой, зарядка. Такі пасочки будуть. Надіюсь, що все получится. З Богом.
А ти цю штуку де купляла?
Три.
Дай мені п'ять горішків. Чотири.
Сюди. Оце жінка невгамовна, я не знаю.
Аня, вона на камеру все знає. Масенька тарілка. Аня, дай чотири горішки.
Що тут ще не вистачає?
Ну дай три.
Горішки.
Дай три горішки.
Горішки. Давайте банана занесемо.
Три дай.
Що ви мене бер...
Дай три, три горішки.
Я їх не забирала, Вітя, де їх ти положив?
Вітя, дай горішки.
Зверху, там, де ніхто не достане.
Вітя, на намаж три горішка. Ну, п'ять намаж, ну три. Або шість, або п'ять. Ой, або, чекай, чекай, або шість, або три.
Або шість, або п'ять.
Або по одному, або по два. У нас трьох? Ладно, маш три, бо Аня зараз не переживає. Шість то забагато.
Ще ця згущенка вивітриться за ніч.
Аня, взагалі-то мали бути тільки ці горішки. А те, що ти написала, то не значить так буде.
Чи не принесе?
Я не люблю таку якусь глибоку шкарлупу.
Нічого не несіть.
Чи поскромнічу.
Не хватило мозгів сказати, да?
І тут їх не хватило.
Що, згущенки не буде?
А де їх взяти? Які?
Ну хоч макни туди горіха. Того, що туди кладеш, ні?
Боюсь, що потіче по всій корзині. Ну, бачу, я жую горіх.
Щось ви підкусуєте трохи, ні, ті горіхи?
Горіх, горіха піджовую.
Та що це таке, надкушені горіхи?
А ну відкрий рота.
Грішите, грішите.
Що, може по одному горішку з'їмо?
А оце, якщо ми по дорозі зустрінемо кумів, так. Давай, на пасашок. Давай.
За паску.
Пудра є.
Яка пудра?
Що ти будеш робити?
Ого, незаконно. Незаконне существо. Вещество.
Ого, диви, диви, нюхай бігом.
Дорожку. Оп.
Так, товар, щоб не пропадав.
Так, зараз буде лайфхак від свекрухи. А ну-ка, давайте. Не впускайте мене.
Вже розчепірилися.
Що, що, розчепіриться?
Горіхи розчепірилися вже.
Добре, що горіхи.
А, так не цікаво. Я думала, ви таку будете матлошити.
Я теж так думав.
Що натлошити? Що натлошити? Що тут тих три горіха нещасних натлошити?
Ні, просипається.
Ну,
Треба.
підставили мені диряву торбу якусь. Каже Аня,
А де ви
Добре.
там торбинки, там.
знайдете, знайшли таку торбу? Це крашенки, але тут є одна біда.
Можна вже свячену ковбасу навіть не тільки їсти.
Бачите? Це я так зварила яйця.
Можна, до речі, на піцарню їхати на всю ніч.
Класно. О, бляха, я таке люблю.
Да.
Ммм, ямі.
Казав, казав Бережанський, що
City lights, 도시의 불빛 아래서 dance all night. Oh yeah, right, we're living life, we're living life. City lights, city lights, 끝없이 올라가 tonight. Let it shine. Oh yeah, right, we're going up higher tonight. Shine joy, yeah, I'm on my way. Hold tight, we'll dance all day. Where the city shines so bright, know me under neon lights. Oh, oh, 같이 놀자. Let's just have some fun. Oh, oh, 미루지 마라. Don't wait for anyone. 지금 이 순간에.
А що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Він дивився в очі сині. Вже прийшло гаряче літо, і слова палкі любові, він до неї промовляв: Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Бога як чи може.
Так що на